Я казав, що я це буду робити на стрімі. Я збрехав. Вибач, якщо ти це відео вже виключив, тут такого більше не буде. Так, де мій сценарій? Так от, я тут написав, що я вітаю всіх зацікавлених в новій порції крінжу або справді чогось гідного з OLX. Але якщо ти дивний. Але якщо ти активний глядач роликів на цьому каналі, то ти вже і так знаєш, що на цьому каналі в неділю о 7 годині завжди проходять стріми, де ми моніторимо маркетплейси, дивимося збірки, оцінюємо їх та й взагалі просто спілкуємося. Але я це говорю зовсім не для реклами. Ну і для реклами, звісно, теж ти не забувай приходити кожну щонеділю о 7 годині стріми, тому що сьогодні я вирішив позбирати або дуже трешові, або якісь більш-менш хороші збірки зі стрімів і з'єднати це все в один ролик. Я сумніваюся, що навіть всі активні глядачі стрімів бачили ці всі збірки, або як мінімум пам'ятають їх. Можливо, ви вже забули, звісно, що ви забули про них, бо хто це буде пам'ятати. Тому я певен, що навіть в цьому ролику ти знайдеш для себе щось нове та цікаве. <laughs> Ну і як мінімум трешове. Ну і я тут ще написав от зараз, щоб ще раз, щоб ви зайшли всі на стрім. Ну, якщо ти хочеш стати живим свідком того, як ми засуджуємо збірки з OLX, то ти, ну, неділя 7 година, ти все і так знаєш прекрасно, тому поки розпочинаємо. Тож, вітаю поки Паперовий лист, Шат, Кібервоїн і Віктор Геморой. Почнемо ми сьогодні з ігрової збірки, ігровий комп'ютер 10 тисяч гривень. Без торгу. RX 590. О, RX 590. У нас же заходила дискусія один раз до RX 590, і мені здавалося, що ця відеокарта говно, і вона насправді говно, тому що вона не дотягує навіть до 1070 по продуктивності, як ми бачили вже на Technical City, ми перевіряли цю штуку. По тестах я не бачив, не цікавився 590. Це дуже рідкісний випадок, де можна використати цю відеокарту, тому що вона, не сказав би, що вона хороша. Типу, вона не популярна. Я думаю, що вона, якщо вона не популярна, то в нас в компах це не визначає те, що відеокарта хороша. Якщо вона не популярна, це означає, що вона говно. В більшості. Тому що якщо відеокарти хороші, то повірте, до хрена геків їх будуть купляти, і до хера геків їх будуть юзати. Так от, тут 32 ГБ оперативки, Xeon E5 2660. А чуєте? А що якщо я візьму зараз собі комплект на Xeon? Новий БП на 750 Вт за 1000 гривень. Ох ти що. Так то збірка вона не вартує цих грошей, тому що, ну хоча б, ні, по факту, да, тут буде продуктивність хороша в цій збірці, але 10 тисяч, самому можна її зібрати тисяч за 7, я думаю, цю збірку. В комплекті USB модуль Wi-Fi і Bluetooth. Не знаю, кому це треба, але, ну, мінімальні кошти отримати максимум задоволення ігрового контенту. Ну, це не мінімальні кошти, від якого можна отримати задоволення, якщо чесно. Так, а тут, ні, давайте оце от. Ігровий комп'ютер продам. 6500. i5 2400, як я розумію, ну, 2400 більше немає нічого. SSD 120, RX 470, 8 ГБ. Це фігня.
Комп'ютер на М4 2850 гривень, Athlon 200G, А320, ASRock, SSD 240, 8 БТ ОЗУ, ноутбучний хард на 70 ГБ. Викиньте нахер його і не показуйте мені. Блок живлення корпус NN, процесор приблизно на рівні i3 6100. Угу. Ні. За 2850 гривень це добре, звісно, але ну ти з цим не апгрейднешся на якийсь крутий процик, наприклад. Там максимум, що ти можеш тут апгрейднутися, це напевно, що ну з цією материнкою я не думаю, що на Ryzen 5 апгрейднешся. Якщо блок живлення хер пойми який, то давайте будемо чесними. Тут явно не стоїть 700 Вт Chieftec. Тут стоїть, напевно, якийсь 400 ватний Foxconn в найкращому випадку. І тут тобі прийдеться тоді докупляти якусь відеокарту з невеликим ТДП, ну хоча та сама. Коротше, 1650 сюди можна доставити якусь, да? Насправді хороша збірка, якщо врахувати те, що материнка на М4 доволі дорогі, вона типу вартісна, очевидно, в цю ціну. Але навіть під апгрейд такий комп буде дуже проблематичним. ПК 15 тисяч. Як думаєте, щось нормальне буде чи ні? Мені здається, що не дуже все нормально тут буде. Риха 570, блядь. Тут корпус прикольний. Та ні, корпус це насправді найменше на те, що треба дивитися. Тут 8 ядер, 3600 Гц, відеокарта Риха 570 і 3 10100F, оперативка DDR4, 16 ГБ, материнка ASRock B660M, Steel Legend, блок питання 120 і 500 гіг. Я недавно дивився огляд на чіпси, до речі. А що на рахунок цієї збірки, блядь? Збірка говно. Чесно, ця збірка говно, тому що який i3 10100? 10100, 2000, материнка до неї 2000, відеокарта 1500. Що, ну це вже не виходить, коротше, ніхіра. Тут максимум тисяч 8 вийде ця збірка. Тут 15 стоїть ціна, так що земля пухом цій збірці. Щось дуже мало хороших збірок. Ну давайте хоч одну накину сюди. Вінниця вітає. Вітаю, В'ячеслав Стрембіцький, вітаю на стрімі, радий бачити. Тож так от, Ryzen 5 Pro 3400G, процесор з вегою, Риха 570, 8 тисяч. Ну чуєте, насправді хороший варіант. Цей комп хороший, однозначно. Типу, тому що тут AM4 сокет, Ryzen 5 3400G не самий відстійний процесор. Правда, блок живлення 500 Вт, це дуже мало. Якщо ти би захотів якусь крутішу відеокарту сюди поставити, ну в принципі ти можеш це зробити, але це буде як колхоз виглядати, якщо чесно. Ні, це все якась фігня. Давайте щось по-справжньому хороше. Запоріжжя, 15 тисяч, комп'ютер ігровий. Ну от, ігровий комп'ютер, колонки, мишка, екран і т.д. і т.п. Все віддаю, тягне всі ігри, GTA 5 і т.д. і т.п. Працює чудово, віддаю у зв'язку і переїздом і т.д. і т.п. Ну так от, це комп, хер його знає, тому що тут нічого не написано, і т.д. і т.п. Ігровий комп'ютер на 8 березня, Херсон. Що в Херсоні на 8 березня? Єбать, я засвітився. 10 500. Комп'ютер 8 березня. Данил 8 березня сидів і викладував цей комп'ютер для вас, щоб ви бачили зараз це оголошення.
Треба цінувати Данила. RX 588 ГБ, то обставини переїзду треба швидко продати, тому і ціна на порядок нижче. А от тут хочу домахатися, на порядок нижче за що? Так от, я не закінчив. Комп'ютер у нас тут. За обставинами переїзду треба швидко продати, ціна на порядок нижче. Але як ціна може бути на порядок нижче, коли ціна цьому компу десь приблизно тисяч 6, а коштує він 10 500 тут? Корпус, ладно, корпус може ще там тисяч тут додати, але все одно ж не доходить ціна до того. Тести можу відправити або провести пряму трансляцію. Йо-моє, друзі! Все, я не йшов, коротше, собі я якщо буду продавати комп на OLX, не буду. Але якщо буду, я буду проводити пряму трансляцію, огляд на цей комп. В прямій трансляції буду показувати всі його моцності. Вартість, чоловіче, ти трішки загнув з цим компом. Сподіваюсь, що ти вартість не просто так загнув. Якщо тобі справді гроші потрібні, може, його хтось купить. Це може бути крута збірка. Ryzen 5 3600, охолодження пофіг. RTX 3050 8 ГБ, це 7000 з OLX, давайте рахувати як з OLX. 2,5 Ryzen 5 3600, і решта все, ну десь воно вийде десь тисяч 13-14, ця збірка собі вартості, ще в корпус плюс. Це солідно, насправді це солідно. Подивитися щось нормальне, а не мотлох. Що нормальне можна дивитися? Тобі мотлох не подобається? Що означає мотлох? 3050. Це передостаннє покоління відеокарт Nvidia. Ти хочеш сказати, що це мотлох? Ні, це не мотлох, це хороша збірка, насправді, оця от. Ну, якщо ти не хочеш дивитися на мотлох, я тобі можу сказати, що ми включаємо збірку ігровий ПК геймера, ноутбук HP Pavilion DV5 SSD 320 ГБ. Значить, у нас тут двійкий монстр. Пеньок Dual CPU T 3400, 2,16 ГГц. І в нас GeForce 9200, це 9, 92 покоління Nvidia M, бач? А пеньок цей, от він на штучному інтелекті побудований, він, коротше, співпрацю має з чатом GPT і такий просто генерує кадри тобі, бляха. Ну, йому не треба за потужності. Він 5 Вт ТДП має, він просто генерує тобі кадри, тому що він може. Це пеньок, він може. І така штука продається за 1500 гривень. От оце от не мотлох. Насправді. Так, Nvidia High Definition Audio тут ще встановлене. Пристрій з підтримкою High Definition Audio теж встановлений. Ти ой, бачиш просто, це не мотлох зовсім. Батарея в нього тримає 2 години більше. Хотів написати 2 години більше, ніж ракета Ілона Маска дефолт на SpaceX. Це що він мав на увазі. Так от, дуже хорошому стані, абсолютно не працює, ніяких нюансів. HDD 80 ГБ. Ну це зовсім не важливо, тому що тут тебе ж тут співпраця з чатом GPT. Воно все тобі закидує на хмару. Хрін його знає, коротше, комп на i5, давайте подивимося. Підозрюю, що це 7500. i5 2500, блять. Пише чел, ігровий ПК на i5. Та напиши, що ігровий. А, та то позор, блін. Ліпше вже хай на i5 написав би. Да. 672 гігабайти. Це піпець. Які 8 тисяч? За 4 його брати було би вже себе не поважати. І 9. Він нічим не особливий, цей комп, навіть для 4 тисяч.
Ігровий ПК комп'ютер монітор. Житомир. Я задовбався дивитися ці збірки однотипні і тупі. Може щось мені нормальне попасться, будь ласка. Серйозно, немає ні одної адекватної збірки за сьогоднішній стрім. Ні, було декілька, було, окей. Але більшість збірок отакі. На i5 7500 за 15 тисяч. Ти бачиш цей проц за 6, тоді ще він може нормальний буде, да? А за 15 цей проц побачити в збірці, це просто не знаю, хіба там якась 3070 стоїть, яка покриває вартість цілої збірки. Ну хер його знає, це повне гівно, чесно. Топовий ігровий ПК-комп'ютер, 10 тисяч. В такій от штуці, в такому корпусі, мені щось навіть стрьомно дивитися на комплектуючі. Цей комп з білими нашими кулерами, з білими кулерчиками нашими, прекрасними просто, з башнею. Ну що, проц видніється? Ні, це просто башня. Windows 7! Ти що, дурний? Windows 7? І, до речі, забавний факт. Онлайн різко пропав, коли я почав оцей от голос корчити. <laughs> Так от, ну, Windows 7 оцінює цей комп в 7,2 бали з 10. Я думаю, що йому можна довіряти. Це FX 6300 стоїть, грьобаний. 250 ГБ SSD, жорсткий терабайт, тут всі ігри. Така відюха, 750 Ti, 10 тисяч. За що 10 тисяч? У мене така мишка стоїть, така сама мишка в мене колись була, і вона стоїть зараз просто на приставці, типу, знаєте, як на телек приставці. Вона підключена до неї. Вона така хірова, оця мишка, бля, не дай Боже з нею користуватися. Це піпець, бляха. Тисяч 5, не більше цей комп. Системний блок, мишка, клавіатура. На мишка, клавіатура, бля, друзі. За таку мишку і клавіатуру, бля, я не знаю. Коротше, повна фігня виходить Windows 7. Який нахер Windows 7, блін, вообще? За 10 тисяч гривень. Зате три білих кулера є. Так що да. Ігровий ПК Торг, 23 лютого 2024 року у нас збірка 16 тисяч гривень. RX 5700 XT, до речі, прикольно. i7 8700A, А. До речі, i7 8700 він коштує до хіра, але він не видає нормальний FPS за свою ціну, я скажу вам так. 32 ГБ оперативки, SSD 240 ГБ, жорсткий диск 500 ГБ, блок живлення 620 підсвіткою, корпус Aerocool, Aero, One Mini. Ця збірка, до речі, не знаю, типу, i7 8700 він цю збірку ціну піднімає її дуже сильно, але FPS він не дуже сильно піднімає. 4000 цей проц, 6000 відеокарта і решта все за 6000 може. Цей корпус 1500 десь, може більше. Коротше, десь приблизно виходить тисяч 14 ця збірка, може 15, ну не знаю. Та й загалом ця збірка виглядає хорошою, на кінець підійде, щоб зладити там цей ПК на Windows 7 за 10 тисяч. Тож, якщо тобі сподобався саме такий формат огляду готових збірок за OLX, то напиши про це в коментарі. І вже від цього будемо відштовхуватися та вирішувати, чи будуть нарізки стрімів постійно з'являтися на цьому каналі, чи ні. Можливо, навіть не тільки по суботах, можливо, по суботах ми будемо випускати якийсь average відеоролик, який виходить на цьому каналі, а там вже в якийсь інший день тижня будемо заливати там раз в місяць, можливо, якісь нарізки зі стрімів. Оце було б цікаво доволі, правда? Бо збірок там ще дуже і дуже багато, як і крутих моментів там чи щось такого на стрімах. А тобі я дуже дякую за те, що ти переглянув цей відеоролик. За бажанням автора можна фінансово підтримати на Donatello за посиланням в описі. <coughs> Що з голосом? Так от, якщо тобі сподобалося це відео, став лайк, якщо хочеш бачити більше такого контенту, <laughs> підписуйся на канал, щоб не пропускати нові відеоролики, натискай на дзвіночок. Дякую за перегляд, до зустрічі. Блять, та що з голосом? До зустрічі!